Доброго ранку. Сьогодні я заїхав знову на Шурдинський перевал. Ось на восьмому повороті рішив провірити. Тут є грибні місця. Ось такі два попалися. Подивіться, які великі. Один, подивіться, другий. Які здоровецькі. Але це ще маленькі подлук цього. Ой, це який здоровий. А біля нього ось такий красунчик. Це вже четвертий тут. І ще найгарніший. Ось тут. П'ятий. Тільки заїхали. І вже стільки грибів. Дуже приємно. Ох, який красунчик. Зараз ще пошукаємо. Ну що, друзі, мене дуже радує, що не встиг я заїхати на перевал, а вже такі гриби є. І великі, і малі, які хочеш на вибор. Ось це дуже гарне грибне місце в цих травах. Ось знову побачив два грибочка. Ось подивіться, як вони ростуть в траві. А слідуючий ось там. Ось красунчик. Приємно, да? Травички. Дивіться, як вони ростуть. Ось такий красень. Ох, такий великий. Ось тут такий. Декілька днів ніхто тут не був. Бачите вже, які гриби. Я впевнений, що тут має бути якісь молоденькі, але ми маємо місця гарні. Далі будемо вертатися, ще провіримо, але все рівно ось там. Під ялиночку, подивіться, який красунчик сховався. Яка бочечка. Ох, це да. Ці два великі навели мене на ось цього маленького. Я вже штук вісімнадцять тут знайшов. Зараз ми ще будемо перевіряти тут.